Всім привіт! І в цьому відео ми будемо робити арбалет на базі обвісу пластикового від А К. Всім приятного перегляду! Ложе зроблено із дуба, в ньому було фрезою зроблено направляюча для стріли, також була зроблена фаска для цев'я та спускового механізму. Спусковий механізм зроблений по чертежам із інтернету. Зараз я обробляю ложе для придання йому подальшої гарної форми. Тепер я опалюю ложе для надання йому гарного зовнішнього вигляду. Фарбувати я не буду, вирішив зробити більш натуральний колір. Плечі я буду робити із полотна від пили «Дружба». Плечі зроблені із п'яти полос. Загальна довжина плечей шістдесят сантиметрів. Одна полоса шістдесят, дві по п'ятдесят, одна сорок і друга тридцять сантиметрів.
Поза кадром я зробив стрім'я і зараз я фіксую до колодки. Тетива зроблена із троса від велосипеда. Фіксується на заклепку з мідної трубки. Зараз настає найприємніший момент в зборці арбалета. Я починаю фіксувати цівку на ложе від арбалета. Далі на цівку буде встановлена ручка з видвижними сошками. Тримач для тетиви зроблений з шестерні від редуктора з болгарки. Також був зроблений такий перехідний кронштейн для кріплення прикладу до ложа. Кронштейн поставлений на своє місце. Зараз буду ставити прижим для стріли. Настав час встановити приклад з усіма його регулюваннями. Приклад зайняв своє місце, і тепер можна встановити пістолетну рукоятку.
Зараз ви бачите процес виготовлення стріли. Ось такий красень в мене вийшов, і зараз саме час його перевірити в стрільбі.